Всім привіт!
Доброго дня!
Вітаємо вас на нашому каналі! Це початок нового цікавого відео. Тож давайте заварюйте каву, готуйте печиво і починаємо перегляд. Так, всі ви чекаєте продовження історії зі Шкодою. Що ж там, як там, що ми з двигуном зробили. Але це буде трохи згодом, тому що ремонт її трошки затягнеться. Ми зіткнулися з проблемою. Проблемою підбору запчастин. Що саме, зараз я вам покажу. Згідно з керівництва по експлуатації на цей двигун, у нього є три ремонтні розміри. Перший, другий, третій ремонт. Як на колінвалі, так і в циліндрах. Ми здали на шліфовочку колінвал, і ми його отримали. Ось отакий він гарнесенький, повністю прошліфований, зроблений. На перший ремонт, розмір нуль двадцять п'ять. В інтернеті, в магазинах, майже в усіх вкладиші лише стандартні. В одному магазині я знайшов ремонтні шатун корінь, але така проблема, що замість набору корінних вкладишів мені прислали шатунні вкладиші. І тепер у мене два комплекти шатунних вкладишів першого ремонту нуль двадцять п'ять розмір. Корінні треба тепер знову шукати. Прокладочки з сальниками замовили, вони прийшли, повний комплект, все чудово. Поршньові кільця теж замовив увесь комплект, вони прийшли. Розміри сімдесят п'ять в стандарті, гільзи ми не точили, там напрацювання невеличке, все в допуску. Товщина кілець півтора, півтора і три. Поршні теж залишаються рідними, по зазорам все нормально. Далі проблема в поршньових пальцях. На рідних пальцях, ось вони отакі, дуже велике напрацювання, прям, ну, дуже велике. У них великий люфт у шатунній шийці. Там як на Таврії є латунна втулка, так от дуже великий зазор, пальці аж отак грають у шатунах. Але із-за того, що тут велике напрацювання, їх використовувати не можна і перевтулити шатуни з цими пальцями теж не вийде. Тому потрібно шукати пальці. Діаметр двадцять, довжина п'ятдесят чотири. І я таких пальців ніде не можу знайти. Якщо ви знаєте, де їх можна знайти, підскажіть, я замовлю. Тобто, щоб зібрати повністю двигун, нам залишилось знайти такий ремонтний комплект корінних вкладишів і розібратися з пальцями. Ге бе це опресували, вона герметична, поки що знаходиться іще на заводі, її наплавляють та шліфують. На цьому тижні ми її теж заберемо. Тому про ремонт двигуна на Шкоду це буде окреме відео, і я надіюсь, ми з запчастинами розберемося, і це відео вийде якнайшвидше. А це відео буде про зовсім новий автомобіль, який мені запропонували буквально на днях, і навіть без огляду ми помчали його забирати.
Все нормально.
Це був кінець робочого дня, година пік, було багато автомобілів, ми його тягнули на тросі, тому знімати це все було ніяк і потрібно було якнайшвидше його забрати. Стояла вона на правому березі Дніпра, їхали через Дніпрогрес, було дуже багато автомобілів, ну не знімали ми це все, там і так було страшно, повірте, така інтенсивність руху була. Тому автівочка вже у нас, ми її дотягли, зустрічайте, SEAT Ibiza дев'яносто третього року випуску, двигун один і два, сімдесят одна конячка із системою Porsche. Ця автівка дуже довго стояла, приблизно п'ять років в одному районі міста, потім в другому районі міста. Стояла на вулиці без ніякого руху і за цей час вона згнила. Так, на жаль, вона згнила дуже сильно. Ззовні крила, тут під крилами, отут все згнило, отут повідгнивало. Кріплення, де запаска лежить, все згнило, ось отак воно все тут бовтається. Отам вони ночки, дірки. Дна тут зовсім немає, що під водійською, що під пасажирською стороною. От така картина. І тут теж така сама картина. А от з водійської сторони вже все випало. Дна тут нема. Така сама ситуація і в салоні. Весь пластик за час стояння на сонці всюди потріскався, всюди повідходив. Сидіння, як не дивно, цілі, не порвані. Але вони вже втратили свою, як би це правильно сказати. Коротше, ось є бокова підтримка. Тут вона теж має бути, але її нема. Те саме і знизу. Автівочка кілька разів вскривалася вандалами, немає правої дверної карти. Ліву це вже ми зняли, бо не відкривалися двері. А так, ну, отакий ось вигляд.
Якщо вірити одометру, пробіг у нас двісті двадцять сім тисяч кілометрів. Газу нема, чистий бензин. Придбали ми її, звісно, по техпаспорту, зв'язку із власником немає. І придбали ми її за чотирнадцять тисяч гривень. Ви скажете, це за неї дорого, а я скажу, що, мабуть, таки дорогувато. Мене підкупив двигун. Особливо назва на двигуні. В комплекті майже нічого нема, лише акумулятор. І той виявився полудохлий. Але все одно, якщо його здати на базарі п'ять гривень за ампера, він шістдесятка, то це триста гривень. Якраз ми повернули те, що витратили на бензин, щоб її доставити. Тому автівочка вийшла рівно в чотирнадцять тисяч гривень з доставкою. Навіть гума отака ось непогана, слідів тріщин немає, всі чотири накачані, не спускають. Навіть іще протектора тут залишилось. Це у нас сто сімдесят п'ять на сімдесят ер тринадцять. А ззаду гума ось отака. З отаким протектором ця вже тут потріскана. Але теж ціла, не спускає, це бі це двадцять, розмір той самий, запасочки нема. Так, що тут з двигуном? Двигун не заводився уже давним-давно. Зі слів попереднього власника, двигун в нормальному стані, навіть своїм ходом кудись там він доїхав колись, а потім просто довго стояв, тому теоретично він має бути робочим. А це ми зараз перевіримо. Так, саме перше, отут з баку, ось, отак виглядає бензонасос, фільтр і паливний шланг йде на магістраль. Так от, коли ми вперше ввімкнули запалення, що запрацював бензонасос, звідси пов-, ну, дуже сильно потік бензин. Причиною тому слугувала ось отака паливна шланга. Вона тут репнута, вся розсохлася, і весь бензин тік сюди. Шлангу ми замінили, але авто так і не запустилося. А чому воно не запускається, будемо зараз розбиратися. Так, якщо автівочка простояла дуже довго, без запуску, вона не їздила, то перше, що потрібно зробити, це викрутити свічки і капнути туди мастила. Це ми зробили ще вчора ввечері, але вже було пізно, ми цього не знімали. Це не помогло, автівочка так і не запустилася. От тепер ми почнемо повну діагностику. З чого вона починається? Саме перше, мастило в двигуну є, тиск є. Далі, у звичайному карбюраторному двигуні, щоб його запустити, потрібно, що паливо в карбюраторі та працююче запалення, тобто, щоб була іскра на свічках. В нашому випадку паливна система – це інжектор, а запалення – це звичайний трамблер з датчиком хола, комутатором, катушечкою, та сама конструкція, що й на Таврії. Тож, що ми зараз робимо? Ми знову викручуємо свічки, переміряємо компресію, знімаємо паливну рампу, перевіряємо, як працюють форсуночки, та перевіряємо запалення. Тож починаємо.
Свічки ми викрутили. Зараз перше, що ми зробимо, це перевіримо компресію. Якщо вона є, то це значить, що у нас міточки на місці, Г Р М там все працює, все нормально. І механічно з поршньовою та клапанами проблем ніяких нема. Тож перевіряємо компресію. Так, давай пробуємо. Хорош! дванадцять. Крути. дванадцять. Крути. чотирнадцять. Давай. Хорош. дванадцять. Так, зараз пере-, будемо перевіряти далі. Так, доки свічки всі викручені, перевіряємо іскру. Швидко перевірити іскру на такому типі запалення можна, знявши із трамплера центральний провід, який йде від котушки. Це щоб не викручувати свічки. Та подивитися наявність іскри на ньому. Хорош! Як бачимо, на трамплер іскра приходить. Далі вона бігунком розноситься по циліндрам. І можна на пару штук надіти та подивитись наявність іскри на свічках. Хорош! Іскра на свічках є. На свічках іскра є, свічки нормальні. З цим проблем немає з запаленням. Тепер ми що робимо? Викручуємо паливну рампу та дивимося, як працюють форсунки.
A few moments later.
Так, ну знімати паливну рампу взагалі проблем ніяких. Два болтики та акуратнесенько їх витягуємо, щоб не пошкодити резинові кільця. Так, ну я зараз отак стану, щоб сонце не заважало. Батько, ану крути. Хорош. Ану ще. Хорош. Так, як ми бачили, тут нічого не чвіркає. Бензин з форсунок не йде. Тепер треба перевірити, це проблема в тиску палива чи все-таки електронна проблема. Для цього треба знати, як воно працює. Коли вмикаємо запалення, йде постійний плюс на форсунку. Зараз перевіряємо його наявність. Так, приєднуємося до маси, під'єднуємо контрольку до плюса. Батько, запалення. Коту.
О, як бачимо, плюс приходить. Потім, коли ми крутимо стартером, коли двигун працює, мінус іде як керуючий, тобто він то є, то нема. Керується мізками автомобіля. Це теж легко перевірити. Приєднуємо контрольку навпаки до мінуса. Я для цього використовую шматок проволоки. Так само приєдную, а цей на плюсову клему. Так, включай і кнопку, і крути. Хорош. А ну ще раз. Хорош. А от тепер ми бачимо, що мінуса нема. Тобто керуючого сигналу з мізків двигуна немає. Зараз будемо розбиратися.
Much, much, much later.
Так, шляхом довгих пошуків причини несправності, шляхом там перечитування інтернету ми з'ясували, що тут керується імпульс не з датчика колінвалу, а від катушки безпосередньо на мізки і через оце ось реле. І це реле тут підгоріло. Перше, друге, до нього були підключені оці провода. Воно не спрацьовувало, і тут його підзамкнули напряму від кнопки в салоні. Зараз воно теж, до речі, не працює. Я його руками перемикаю і тоді спрацьовує. Це перше. Друге, в цю машину впихнули два бензонасоси. Перший в баку не створює необхідний тиск. Стоїть в баці, потім іще приткнули зовнішній, оце він стоїть. Получається, тут один бензонасос, а за ним іще один бензонасос. Ну я не знаю, це заводська конструкція чи ні, але лише коли два насоси працюють, тоді створюється тиск і авто працює, двигун запускається. Обраточка йде, але і отут ось пересох паливний шланг, теж тече бензин. Так, зараз ми вам покажемо, що двигун запускається. Тут я рукою перети... перемикаю контакт на реле. Давай. О! І все, і двигун працює. Але там бензин витікає. Все, там сильно потік бензин. О, шлангу треба міняти.
A few moments later.
Так, ну що, все ми тут зробили. Реле так і є, зробили через кнопочку, але більш культурно, щоб ніде нічого не перемикало. Залили свіженького бензину, поміняли шлангочку, наче ніде не потекло. Батьку, заводь. Ось так заводиться. Добре працює.
A few moments later.
Так, автівочка у нас попрацювала на холостих обертах, прогрілася, термостат відкрився, всі патрубки гарячі, ніде нічого не потекло, все нормально, все працює. Єдине, що вона димить і якось нестабільно все-таки двигун працює, весь смикається. Ну, це не завадить нам зробити невеличкий тест-драйв, тож зараз їдемо кататися. Спробуємо трохи проїхатися. Так, ну що, ми покаталися, поїздили, все, в принципі, перевірили. Термостат відкрився, нічого ніде не кипить, радіатор гарячий, нічого ніде не потекло, емульсія в двигун не пішла. Мастило залишилося мастилом, все чистенько. Трохи ми туди його ще долили. І, в принципі, двигун після того, як попрацював, як то кажуть, просрався, пропердівся, став працювати набагато краще. Оце ми тут нашкребли кілька разів. Зараз покажу, як він тепер запускається. Ось так він запускається. Ось так він рівненько працює. Працює добре, оберти набирає добре, розганяється взагалі чудово. Але він димить у вихлопну і димить доволі сильно. Димить таким, як наче масло горить. Також є проблема, що коли він нагріється, так, а ну зараз погазуємо. О. Також є проблема така, що коли він уже прогріється, уже, ну, нормально прогріється, у нього на холостих обертах е, блимає лампа тиску мастила. Тобто на гарячу тиску мастила нема. Скоріш за все, те, що вона так димить, це із-за того, що довго стояла, залягли кільця. Це така одна моя основна теорія. Після всіх цих покатушечок переміряв компресію ще раз, вона по дванадцять в усіх циліндрах. А з компресією тут усе добре. Ну, не розумію, можливо, маслос'ємні кільця залягли, а можливо, сальники клапанів розвалилися, та тепер мастило тече по ним двигун. Ну, що маємо, те маємо.
Коротше, на жаль, виявляється, що тут і кузов дуже поганий, і двигун виявився не дуже хорошим. Так то вона їде, дай Боже. У мене ще жодне авто так не їхало, так не набирало оберти, як цей Сеатик. Але дим, тиск маслу. Все інше, коробка в хорошому стані. Жодних проблем з коробкою нема, всі передачі вмикаються чудово, ніде нічого не тріщить, не торохтить, не вибиває. В плані їзди її бідну кидає всюди, буквально на кожній ямці треба її ловити, ну вона дуже неустойчива, тому що вона згнила в труху.
Якщо поглянути сюди, побачите такі наскрізні дірки. І це з двох сторон так. Я вважаю, що такій автівці на дорозі
На дорогах не місце. Тому ми її, мабуть, скоріш за все, будемо розбирати. Поки що вона ще постоїть, бо треба звільняти місце в дворі, а саме дорозібрати вже оці залишки Форда, вони тут дуже заважають. Так що те, що ми зробимо з цим Сеатом і скільки ми зможемо на цьому заробити або не заробити, ви, як завжди, побачите в наступних відео. Ну а на цьому робота з ним закінчується.
The next morning.
Так, ну що, як не є автівочка на повному ходу, і що ми зробили? Ми її виставили на O L X. Накинули пару тисяч гривень з надією, що хтось її забере як донор або як під відновлення, щось таке, тому що ми її відновлювати точно не будемо. Якщо її за тиждень ніхто не забере, то ми її будемо розбирати. Так, ви скажете, що тут нема що продавати, вона гнила, вона димить. Ну а що ж, ми ж її придбали. Треба тепер на цьому заробляти. Ну а щоб її розібрати, треба звільняти місце в дворі. Тому трохи розборочки залишків Форда вам. Ну що, ми тут уже зняли з залишків кузова все, що можна було зняти, а це тут лише задня ходова частина. Дуже багато було питань по рычагам та задніх напіввісях. Получається, що в нас лівий рычаг цілий нормальний, а правий згнив.
Оце де стоїть пружина, вон там прогнило аж наскрізь.
Далі на піввісі вони в нормальному стані, але пильники що там, що там треба міняти. Змазка присутня і там, і там.
Тобто ніякої грязюки, але пильнички треба замінити.
Це будемо дорізати, в мене поки закінчилися круги двісті тридцять. І так багато роботи зробили, чесно, заморився. Так що тут залишилось дорізати, поприбирати, дорозібрати, перегнати Сеата ближче сюди. І в принципі все. Ну а на цьому відео будемо закінчувати. Всім величезне дякую за ваші перегляди, коментарі і лайки і за всю активність на каналі. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві відео. А на цьому ми з вами прощаємось. Всім пока, до наступних відео.